Я підписана на сторінки Національної спілки театральних діячів і слідкую за анонсами, за тим, що тими проектами, які проводить спілка, і вони дійсно дуже цікаві, і коли це якісь освітні можливості, то я е, намагаюся також пробую брати в цьому участь. І цього разу я брала участь в цій школі, присвяченій комунікації. Я вважаю, що це та е, така тема, та така проблема українських театрів, ну, яка практично для кожного театру е, є, ну, нагальною є перегляд, да, цієї там комунікаційної стратегії, цих якихось механізмів комунікації, які ми звикли використовувати, а можливо треба щось запроваджувати нове. Тому я вважаю, що це дуже важливо.
Ем, я взагалі працюю піарницею, але це таке піарниця вкладає дуже багато в себе різних думок, речей, задач, часом викликів. І тому така школа від Національної спілки театральних діячів України для мене стала просто супер знахідкою. Бо, по-перше, це якийсь такий дуже профільний момент, це про комунікацію в театрі, а такого навчання не знайдеш ніде інакше, насправді. Бо якісь комунікації бізнесу, інакші речі можна шукати онлайн, але саме такої школи, коли я побачила, це для мене було вау.
І я думаю, що це дуже важливо для тих, хто працює так, як я, так як і я в маленькому театрі, де на тебе навішано дуже багато всяких обов'язків, і ти не розумієш, як структурувати свою діяльність, що робити, що не робити, які бувають можливості, і ти навіть не знаєш, до кого звернутися, тому що ну, театральна комунікація – це доволі вузько спеціалізована штука, і навіть інколи не знаєш, до кого звернутися по пораду. Тому я думаю, школа від Національної спілки театральних діячів – це дуже класна нагода здобути нових навичок і, більше того, розширити свої контакти в плані знайомства з колегами по цеху.
Дуже дійсно важлива річ театрам України бути відповідними до сучасності.
Я дуже рада, що я, що я тут, тому що я зустріла багато єдинодумців, і, і я бачу, що е, наш театр рухається в правильному напрямку, що ми багато зробили, але нам треба зробити ще більше. І ці три дня у Львові, це, це дуже надихає. І я маю надію, що ми все зможемо, і все буде театр.
Тож для мене це така прекрасна нагода саме розширити своє коло знайомих.
Це було якимось новим подихом для мене. Купа нових ідей сформувалося вже, поки я слухала, я собі записувала навіть прям, о, це ми зробимо у нас в театрі, о, отаку штуку можна зробити в нас. І ще таке буду генерувати надалі, тому я супер вдячна, вдячна цій школі, вдячна спілці, вдячна можливості, що мене обрали, вдячна своєму театру, звісно, також, бо він дає мені можливість працювати в цій сфері, шукати, пробувати, ділитися культурою, ділитися мистецтвом театру ляльок, поширювати це на більшій аудиторії. Тому супер вдячна, мені дуже сподобалося, я з величезним багажем виходжу зараз з цієї школи, купою думок, і я знаю, що в інших також такі думки ми трохи обговорювали, і це дуже круто.
Тому я дуже рада, що була учасницею цієї школи і, безумовно, отримала ряд якихось дійсно практичних порад, якихось конкретних навичок, які, ну, буду використовувати. Тому дуже дякую за організацію цієї школи.